Сьогодні розповім про унікальний продукт від компанії Coral Club – це жир печені акули. Це природний антибіотик, який сприяє відновленню організму. Він зміцнює захисні сили організму, що сприяє швидкому одужанню. Його ще називають сіре золото, адже це джерело сконцентрованого сквалену. Він сприяє і є стимулятором клітинного росту, і контролює обмінні процеси в організмі, сприяє росту лейкоцитів, а як наслідок підвищенню нашого імунітету. І навіть при важких патологіях, при сильній інтоксикації організм вертається до свого нормального стану. Також це сильний адаптоген, який необхідний людям, які працюють нічні зміни, людям, які довго працюють за комп'ютером. Сквален також використовують в косметології, адже жінки, напевне, знають, що в дорогих кремах, які ми використовуємо, основні два компоненти – це колаген і сквален. Саме сквален є необхідний для покращення стану нашої шкіри. І от одна капсулка такого жиру печені акули ми можемо використовувати вдома. Проколовши його, його хватає на два рази. Наприклад, можна змастити обличчя вранці і вечором, одній капсулки хватить, і це заміняє дорогокоштуючий крема. Також сквалени, жир печені акули використовують в комплексних програмах для відновлення зору. Навіть при глаукомах в комплексних програмках використовують, і також в комплексних програмках використовують по виведенню камінців і жовчного міхура і нирок. Тож бажаю всього здоров'я і всього найкращого. За конкретну інформацію звертайтеся, будь ласка, в особисті повідомлення.